Хоча, можливо, десь там, в глибині своєї еволюційної душі,
Finally, the work of my life.
Нарешті праця мого життя, в якій я об'єднав геологію, ботаніку, зоологію та антропологію, щоб довести, що природа пройшла еволюційний процес від простого до складного, від амеби до людини. Готова. Як же назвати книгу? Походження видів. Назва книги з двох слів? Ні, це якийсь моветон. Походження видів шляхом природного добору. Краще, але чогось не вистачає. О! Походження видів шляхом природного добору або збереження обраних видів у боротьбі за життя. Чудово! Коротко, змістовно, дохідливо і бомбезно.